Я не піддаю ніяким сумнівам питання про те, чи є русинський народ корінним народом. Я впевнений, що він є. Але народ корінний, який не має своєї землі, теж не може існувати, правда? Це є взаємний зв'язок. Тому я постарався з наукової точки зору розкрити таку тему, <clears throat> яка називається «Корінні народи краю та проблеми їх етнотериторій». Чому я кажу корінні народи? Ми не одні на цій території корінний народ. Да, самий більший, самий перший, але не єдиний. У нас, як мінімум, крім русинів, корінними є народи мадяри, є корінний народ румуни, словаки, чехи, навіть німці, які прийшли сюди теж 300 років тому, вже в масовому порядку, а їх було, вони завжди тут були німці. Тому вони всі є корінний народ, але ж у нас є між ними і нами є одна велика різниця. Вони всі мають свої національні держави. А русини не мають навіть за собою закріпленої землі, яку їм фактично міжнародне співтовариство признало за ними і дало у вічне користування і відповідальність ще в 19 році. На сьогодні нема ні народу, ні його землі. Тому стає питання, якщо навіть русинів Україна визнала, а що буде з землею, територією, їхньою територією, що буде з ними? Теза перша. Доведено, що громадяни дуже високо цінують вартість своєї територіальної батьківщини. Всі громадяни, кожен. Друге. Ліберальна література вказує на протиріччя між державою з одного боку та правами національних груп та індивідуальними правами власників на територіальний суверенітет у межах держави. На територіальний суверенітет в межах держави. Це в науковій літературі носить термін розподілений суверенітет. Ми не є власністю, весь народ не є власністю якогось пана. Він є. Це спільна власність усіх людей. І ми не піддані короля, який визначає, як я буду жити, або ви, або хтось інший. Ми громадяни.
Це наші права, і ми їх делегуємо державі, а не держава нам дарує. Чомусь до нашої держави це погано доходить. Зокрема, Джон Лок описав державу як добровільне об'єднання між окремими власниками, на чиїй вже існують нерухомості, холдинги, територіальні юрисдикції, які були сформовані, на якій була сформована держава та встановлені її кордони. Це спільна, це ж завжди земля вся була у власності. І ці власності складалися в сукупність, яку вони потім творили держава, держава потім робила кордони, залежно від того центрального пана, який міг захистити ці кордони. Ведь держава була потрібна для того, щоб захистити цю землю цих власників. Якщо він її не міг захищати, їм такого пана не треба було. Вони собі шукали або другого пана, або він сам появився. Далі. Власність і суверенітет. Дві форми або два аспекти права власності. Нерухомість у нашому випадку відноситься до власності на землю, в той час як суверенітет включає в себе, зокрема, право приймати закони, які стосуються нерухомості, як і інших видів власності. Тобто, у крайньому разі, один із дуже важливих аспектів суверенітету – це спільний контроль над власністю у межах своєї юрисдикції. За словами Поля Гілберта, право на суверенітет, або, як він його називає, право на юрисдикцію, включає в себе право вирішувати, які права відповідають власності, а які ні. Таким чином, права суверенітету – це певне право сили, яке включає, серед іншого, право визначати та управляти усім майном в межах даної території. Право визначати і управляти всім майном в межах даної території. Закони, що регулюють право власності, як правило, включають відповіді на наступні питання. Хто має право мати такі права, що вони в себе включають, і те, що з них виключається. Потім законні способи здійснення цих прав, межі втручання держави у приватну власність, наприклад, податкова політика, юридично обов'язкові процедури для операцій з нерухомості і так далі. Відповіді на ці питання, по суті, залежать від культури. Від культури. Щоб використати крайній приклад, наведемо, що закони про власність у США суттєво відрізнялися б від властивих механізмів, які сьогодні існують, якби переважали і мав всі права корінний американський народ, такий, який там був. Все було б інакше, якби там індійці керували, а не білі, які прийшли.
Закони, <clears throat> які належним чином регулюють, особливо ті, які стосуються нерухомості, майна і так далі, відображають певні цінності та культурні традиції. Цінності і культурні традиції. І призначені діяти таким чином, щоб підтримувати певний спосіб життя. Від того, які цінності, закони, власність на тій території, такий там може підтримуватися спосіб життя. Наші предки мали один спосіб життя. Нам його зламали, нав'язали, знаєте, скільки способів, що тепер вони не знають вже, де вони живуть, кому вони служать, як вони, що мають робити, і що сталося з їхньою етнічною економікою, яка знищена, що нема вже кому шерсть помити і продати, розумієте? То жах. Певний спосіб життя. По-друге, захист прав власності на певній території цілком може потягнути за собою надання суверенних прав над цією територією групі, члени якої володіють власністю на ній. Якщо ця земля буде належати одному чи двом магнатам, вони будуть управляти. Якщо ця земля буде належати всій спільноті корінного чи корінних народів, то вони будуть визначати, що буде, які будуть тут закони, права і хто буде як управляти. Якщо зараз ведуть, скасують мораторій на продажу землі, і народ бідний продасть все, що тільки ще лишилося йому з колгоспів, хто буде управляти? Будуть два-три магнати, поділять цю землю, і ніхто не буде питати, що ми хочемо з нею робити. То їх буде власність. Основним принципом доктрини ліберального націоналізму, про який ми зараз говоримо, є те, що деякі форми колективної культури, культурної належності, зокрема національної культури, утворюють суттєвий компонент національної ідентичності. Вони є компонентом національної ідентичності, ким ми себе відчуваємо. Сприйняття національної території як просто сукупності приватних земель не завжди враховує особливі зв'язки, які часто існують між людьми та територією. Це особливі зв'язки людини і території. Генії, локус. Вартість, якою наділяють окремі члени народу, зокрема корінного, далеко не чистого або навіть не в першу чергу фінансова ця вартість. Як питає один вчений, чи може значимість міста Єрусалима для ізраїльської нації оцінюватися в доходах, які спроможна давати частина нерухомого майна цього Ізраїля? Хіба це може замінити дім ізраїльтянам цінність того міста?
Трактування національних територіальних прав на сукупність індивідуальних господарств власності не охоплює і навіть не розглядає національні інтереси на землю, бо інші цінності, інші, які на відміну від природних ресурсів, спираються у значній мірі на особистості фізичних осіб, їх благопочуття та самоповагу. Вони мають значення для приватних осіб, і їх вартість переважає будь-які грошові значення. Що це за особливі значення, яке люди надають рідній землі? У самому центрі особливостей стосунку між корінним народом, його громадянами та територією їх споконвічного проживання, і що вони найбільше цінять, це культура та історія. По-перше, їм притаманні специфічні історичні зв'язки з конкретними землями та поняття батьківщини. Як вказує Холмс, Ганс Холмс, територіальна батьківщина відіграє основоположну роль у формуванні цього народу як історичної особи. Територіальна батьківщина відіграє основоположну роль у формуванні цього народу як історичної особи, у формуванні конкретної історичної особистості. Це свідчить про те, що ці формуючі території, мабуть, будуть сприйматися членами цього народу як такі, що мають глибокі і значні зв'язки із їх сутністю цього народу. Другою важливою особливостю зв'язку між громадянами та їх батьківщиною є пов'язані із особистістю значення наслідків, які випливають через народи та культури на розвиток територій, де вони розташовані. Це відбиток проявів ідентичності, деномінації своїх жителів та культури на територіях, які вони населяють. Національні культури зафіксовуються на територіях, де живуть їх носії. Як підкреслює Девід Міллер, це стосується того випадку, коли створюються національні етнічні претензії на володіння територією. Національно-етнічні претензії на володіння територією. Люди, що населяють певну територію, утворюють або прагнуть утворити не лише етнічне, але і адміністративно-політичне співтовариство. Через звичаї та практику, а також через певні рішення, вони створюють правила та закони, встановлюють індивідуальні чи колективні права, беруть участь у громадських роботах, формують фізичний вигляд території. З часом все це набуває символічного значення. Символічного значення. Оскільки тут вони хоронять своїх мертвих, створюють святині або світські пам'ятники, наповнюють територію життям і пам'яттю своєю. Світські пам'ятники.
Це, в свою чергу, виправдовує їх претензії на здійснення або продовження здійснення політичної влади над цією територією. Це козир у чисто історичних вимогах груп суперників, які стверджують, що їхні предки колись правили цією землею.
4, 5, Це не так.
Як історичні, так і культурні аспекти відносин між людьми та територією свідчать, що принаймні частина вартості, які національні групи, корінні етноси відносять на національну територію, заснована на значних та інтенсивних національних інтересах, які відносяться до їх національної культури, як до складового компоненту їх ідентичності. Ці інтереси громадян, наприклад, аспект їх добробуту, в рамках лібералізму можуть бути зрозумілими і повністю дотримуватися. Наступний крок у регіональних суперечках є передбачуваний і практично неминучий. Якщо етнонаціональні культури є важливим компонентом ідентичності окремих їх членів, або принаймні особистості дуже багатьох сучасних громадян, та якщо ці національні культури частково визначаються їх зв'язком із певними етнічними територіями і проявляються на цих територіях, то ці території мають незаперечне значення для самовизначення. Принаймні для більшості осіб цього етносу, тим більше корінного народу. Це визнання, в свою чергу, надає нам хороший ліберальний аргумент для відображення реальності та відповідної поваги до цих особливих зв'язків з територією під час розгляду майбутнього переформатування та перетворення простору. Яким є внутрішній стосунок до цих особливих відносин, заснований на історії та культурі, які так часто існують між громадянами та деякими частинами поверхні землі? Повага до фізичних осіб, їх особистості, їх суттєвих інтересів та їх добробуту. Це в кожному разі гарантуватиме деякі визнання того значення, що не піддається кількісній оцінці, яке багато людей надають своїй корінній етнічній території та веденню етнічної економіки. Поняття територіальної батьківщини лежить у основі самого визначення ідентичності. Як відзначає Моніка Майк Вейзер, зв'язок між людьми та землею є важливою рисою раціональної ідентичності. Спроба кількісно оцінити всю вартість таких земель лише з точки зору окремих ділянок, не враховуючи центральний аспект ліберальної доброякісної форми націоналізму, справді важко собі уявити стійку форму національної самосвідомості, яка приписує виключно фінансову цінність території своєї батьківщини.
Майже неможливо собі уявити, що члени народу були б готові обміняти свою землю для одержання фінансового зиску або навіть оцінити свою батьківщину у фінансовому плані і одночасно успішно підтримувати своє національне самоусвідомлення. Тому любов до своєї землі, автохтонної території для корінного етносу має значення через своє значення для його окремих осіб, незалежно від грошової оцінки території. Особливі стосунки, які існують між етносами та їх землями, з якими вони мають істотні історичні зв'язки або та, на яких вони оселилися, мало зрозумілі у фінансовому плані. Народи, які беруть деколи участь у прикордонних суперечках, не представляють собі здебільшого свої територіальні інтереси у грошовому еквіваленті. Розміщення штучних цінників на землю корінних народів нічого не дасть для поліпшення міжнародних відносин. І навпаки, сліпота стосовно до національних почуттів може призвести лише до помилкових дій і, отже, до ескалації міжнаціональних конфліктів. Ніхто не має права ігнорувати особливі, які не піддаються кількісній оцінці, задаткові національно-етнічні значення землі, додаткові національно-етнічні значення землі. Будь-яка ліберальна теорія націоналізму обов'язково притримується погляду, що якщо країни потребують використання землі для того, щоб люди могли повною мірою здійснювати свої національно-культурні інтереси, то всі народи мають, принаймні на перший погляд, право, в залежності від обставин та конкуруючих інтересів, на мінімум території, на якій може розквітнути їх культура і їх майбутнє. Однакова повага та турбота про членів національних культур потребує однакового відношення до різних територіальних випадків. У всякому випадку так само часто, як вона вимагає подібного відношення до подібних.